Ось список офіційних змін, які вже затвердив Дональд Трамп під час свого першого дня президентства. І перше, діти, народжені в США, не будуть автоматично отримувати громадянство США. Вони зможуть його отримати лише у випадку, якщо один із батьків мав американське громадянство на момент народження дитини. Знаю, що американська конституція цього не передбачає, але відповідним рішенням суду це може бути скасовано. Підписано смертну казнь для нелегальних мігрантів, які зробили тяжкі злочини, і для людей, які вбили працівників правових органів. Наступне – це запровадження надзвичайного стану при кордоні з Мексикою. Також туди були відправлені військові, щоб обмежити кількість мігрантів. Усі державні працівники будуть зобов'язані працювати виключно фізично у самих офісах. Також була створена нова структура ДОГІ, яка буде відповідати за обмеження державних розходів і якою буде керувати Ілон Маск. Також новий президент Америки планує розпочати масову депортацію нелегальних мігрантів у самій країні. Це також може зачепити і поляків, і саме в Сполучених Штатах є найбільша кількість польської діаспори – більше дев'яти мільйонів осіб. Крім цього, було прийнято ряд інших змін, таких як Трамп тимчасово призупинив блокування TikTok в США, тепер у США буде дві статі – це чоловіча і жіноча. Гора Деналі на Алясці получає нову назву МакКінлі. Трамп запустив свою монету на крипторинку, і яка виросла в тисячу разів. На наступний день він запустив таку ж монету для своєї жінки. Напишіть в коментарях, з якими законами ви згідні, а з якими ні.